День археолога, який в Україні відзначають 15 серпня, привід привернути увагу до науки археології та поспілкуватися з провідними дослідниками нашого краю. Відтак, працівники краєзнавчого музею організували науково-освітній захід «Археологія Закарпаття».
Археологія як така, Шевченко свого часу сказав, назвав її матір'ю історії. І не дарма, тому що, в принципі, так воно і є. І якраз у рамках музею це дуже добре відчувається, позаяк тут історія ведеться не просто у формі усної оповіді, але і у формі оповіді про експонати конкретні. А ці експонати, частина з них дуже значна, є якраз результатом археологічних досліджень.
В межах заходу провідні археологи та науковці нашого краю Ігор Прохненко та Олександр Дзембас зачитали лекції, під час яких розглянули такі питання, як історія, сучасний стан, виклики та перспективи археології Закарпаття. Науковець Ігор Прохненко у своєму виступі розповів про період зародження археології на Закарпатті, розвиток, сучасний стан та особливості професії археолога у сучасному світі.
Мають бути професіонали, має бути школа. Це наука, яку, ну, оце народження, якщо воно є, воно буде. Тому що випадкова людина сюди не з'являється. Да? Ти або розумієш землю, або не розумієш. Ми займаємося давніми людьми, але ми їх не бачимо. Ми бачимо тільки ті речі, які вони залишили. Тобто і тут є такий момент, що ми можемо трошки щось зробити не так. І от від чесності археолога якраз залежить та, наскільки будуть люди знати свою давню історію, середньовічну історію, і наскільки, ну, от, вся наша минувшина буде не заполітизована, а буде такою, як реально були наші предки.
Історик-дослідник Невицького замку, керівник школи юного археолога Олександр Дзембас усе своє життя присвятив археології і навчає цій справі своїх учнів. Нині вдається рідко виїжджати з дітьми в експедиції по області, адже війна є одним із найважливіших викликів. Проте все ж таки завдяки меценату, до речі, військовому, для дітей організують поїздку Закарпаттям, каже Олександр Дзембас.
Виїжджати нам досить важко. Досить важко, тому що ну, таке відсутність транспорту, відсутність фінансування, це все, на жаль, так. З'являються деколи і спонсори. От. І один з них – це такий неймовірний випадок. Це людина приїхала з фронту, мій бувший вихованець, і погодився оплатити дітям екскурсію автобусну по області повністю. І сказав, що ми за це воюємо. От так. От. І Гена Кобаль. І, тобто в вересні діти поїдуть на екскурсію.
Також Олександр Дзембас додав, що нині його учні задля набуття практичного досвіду беруть участь в археологічній експедиції УЖНУ під керівництвом Володимира Мойжеса. Досліджують церкву Святого Юрія на території Ужгородського замку.